Всім вітання, друзі! Сьогодні знов таки в нас новини міжнародні, і навіть на міжнародному фронті в дипломатії міжнародній нас радують і наші слуги, і інші країни. Ну, перш за все, що треба сказати. <clears throat> Після того, як кілька тижнів тому президент США Трамп категорично сказав, що ракет Томагавк Штати нам давати не будуть, посол України в Штатах Стефанишина сказала, що тепер вже сказала, що в неї є прогрес в переговорах з США по томагавках. Це вона сказала 7 листопада, через 2 чи 3 тижні там після того, як Трамп відмовився категорично. І це опублікував наш знаменитий 24 канал, тому у нас йде питання, <clears throat> з ким перше, з ким веде переговори пані Стефанишина, таким крутим, що вирішує питання краще, ніж президент Штатів в Сполучених Штатах. Ой, питання друге, чи вона в курсі тих подій, що було там кілька тижнів тому, чи вона з нашої планети, можливо. І взагалі такі речі говорити дипломату дуже-дуже недобре, дуже важко це сприймати як дипломатію. Але поки пані Стефанишина з пустими стінами і з пустою переговорною залою веде переговори про томагавки, Угорщина отримала <clears throat> виключення для свого російського сектору енергетики з-під санкцій США. Тобто Орбан за той час полетів, прем'єр-міністр чи президент Угорщини, хто би він там не був, полетів собі спокійно під час цих таких знаменитих переговорів в Штати, зустрівся з Трампом, і Трамп з російських компаній, які надають послуги в Угорщині енергетики, зняв санкції. Все, що треба знати про те, що нам розказують наші дипломати, як вони ведуть переговори в лапках і як вони представляють інтереси України. Поки вона там з пустими стінами і стільцями веде переговори по питанню, яке вже вирішене кілька тижнів тому, Угорщина своє зробила. Тому маємо такий результат від наших, так скажем, дипломатів, від наших слуг дипломатів з дипломатичного строку. До наступних новин.